Крим став непотрібним для Росії. Путін дав команду йти в обхід півострова, а російська армія відмовляється тримати оборону. Усі чекають наступного тижня. Яка грандіозна подія може статися? Про це далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Крим фактично перетворюється на зону відчуження для росіян. Вони більше не можуть використовувати його як потужний логістичний коридор. Про це заявив військовий оглядач Денис Попович.
Зараз ворог, очевидно, став менше використовувати територію окупованого Криму для перекидання логістики далі на південь нашої країни. Через те, що, на превеликий жаль, з повною мірою фактично запрацював так званий сухопутний коридор в Приазов'ї.
Вочевидь, тепер росіяни будуть більшою мірою використовувати саме цей сухопутний коридор.
Тобто заходять через Азовське море відповідні вантажі, потім вони перевантажуються на залізницю і вже залізницею доставляються туди, куди їм треба. Я думаю, що зараз Крим буде меншою мірою використовуватися для логістики, ніж це було раніше.
Як доказ цього, запуск залізничного сполучення між Ростовом і тимчасово окупованим Маріуполем, аби не залежати від постачання через Крим і Керченський міст.
Нова гілка залізниці в глибокому тилу має спростити військову логістику та зменшити залежність армії РФ від Кримського мосту. Партизани вже неодноразово здійснювали диверсійні заходи, але окупанти продовжують будівництво.
Відомо, що потяги курсують до Донецька, а також прямують через Оленівку та Іловайськ.
Вона працює, ну, не те, що повноцінно, а навіть аніж більше, ніж ми очікували, і має повне сполучення з Ростовом-на-Дону. І велика кількість вагонів рухається. От буквально сьогодні зафіксовано нами потяг, в складі якого було 88 вагонів, і вони рухались на Маріуполь на сьогоднішній день з вантажем. Знову це вугілля, знову воно доїде до порту, буде розвантажуватись.
Андрющенко додав, що росіяни вже транспортують із Ростова-на-Дону паливо, яке вони накопичили залізницею до Маріупольського порту. Там воно зберігається, а також транспортується і до Донецька.
Це найближчий, найшвидший і найбезпечніший шлях, насправді, доставки палива для потреб фронту з точки зору Росії, тому що це набагато безпечніше, аніж дорога, це складніше уразити, ну і кількість, зрозуміла, неспівставна. Там одна фактично залізнична цистерна, це цілий день паливозаправників, як вони ганяють з Ростову-на-Дону.
До слова, Росія також планує протягнути залізницю до Криму, щоб зменшити залежність від постачань через незаконний Кримський міст. Нагадаємо, що вперше про добудову залізниці, яка проходить між Ростовом і Маріуполем через Гранітне і Міловодне, стало відомо у березні 2024 року. Вже через 2 місяці у травні росіяни запустили перший потяг, а у серпні вже ввели в експлуатацію повноцінно, аби у такий спосіб доставляти на фронт озброєння.
11 січня вже цьогоріч тодішній голова Мелітополя Іван Федоров заявляв, що окупанти мають намір прокласти для своєї логістики в Україну гілку залізниці, яка з'єднає Маріуполь, Мелітополь та Крим. У березні президент РФ Путін заявив, що залізниця від Ростова до окупованих Донецька, Маріуполя та Бердянська нібито відновлена. Тоді ж він фактично підтвердив, Кримський міст іде на другий план. А тепер давайте розберемося, що ж відбувається із Кримським мостом зараз. За словами військового оглядача Дениса Поповича, переправа продовжувала працювати із обмеженнями після українських підривів, бо росіянам вдалося поновити рух цим мостом.
Він був максимально, наскільки це можливо, відновлений, і він працює, хоча й з великими обмеженнями.
Зауважимо, що Сили оборони України вже двічі успішно атакували Кримський міст.
З військової точки зору це знову ж таки перерізання логістичної артерії. Коли ми вперше його вразили минулого року, 8 жовтня, то вони його відновлювали більше 8 місяців. І всі, значить, засоби ураження, військову техніку, озброєння вони той час переправляли вже альтернативно понтонною переправою. Міст повноцінно не функціонував.
Крайня атака на міст була здійснена 1,5 роки тому, 17 липня 2023 року. Тоді успішно відпрацювали морські дрони «Сі Бейбі».
І коли ми спрацювали, це був крик, вибух емоцій, позитив, посмішки, братські обійми. Ну, це справжнє, ну, я не знаю, військове щастя, коли ти досягаєш певного успіху і виконуєш задачу, поставлену Верховним головнокомандувачем.
Операція проводилася спільно із військово-морськими силами України, а підготовка до неї була вкрай ретельною та серйозною.
Виготовлення вдосконалених човнів для атаки на Кримський міст зайняло декілька місяців. Усі розробки ретельно вираховувалися, перевірялися і випробовувалися. Над цим працювало багато спеціалістів різного профілю. Це були інженери, конструктори, програмісти, зв'язківці, а також військові моряки. І в підсумку з'явився дрон Sea Baby, який на той час був здатний нести 800 кілограмів вибухівки на відстань до 800 кілометрів.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Крим масово атакували морські дрони «Сі Бейбі». Безпілотники ліквідували вертольоти, його екіпаж, а також баржу, яка перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту. Чим все закінчилося? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо. Міст через Керченську протоку зараз перетворився на Чорнобаївку для російської ППО. Однак, попри це, повна ліквідація переправи Україні зараз не буде на руку. Про це заявив ветеран російсько-української війни Євген Дикий у розмові із Телеграфом.
От нам зараз не треба сам міст, нам набагато цікавіше біля мосту. Це ми фактично перетворили Кримський міст на таку велику Чорнобаївку для їхнього ППО. От, Це, до речі, дуже, дуже теж грамотна, правильна стратегія. От, бо виявилося, що ППО в них реально супер в дефіциті.
Дикий додав, що зараз знищувати сам міст для України невигідно у першу чергу, тому що окупанти продовжують туди тягнути свої дорогоцінні системи С-300, С-400 і невдовзі можуть поставити і С-500. Ну а ми рухаємось далі. Окупанти у Криму, що відповідають за протиповітряну оборону, уникають служби на позиціях через страх ударів ЗСУ, які, до слова, можуть завдатися у найближчі дні.
Російські розрахунки ППО на тимчасово окупованому півострові очікують масштабних ударів у період з 24 по 26 лютого і використовують усі доступні методи, щоб не перебувати на позиціях у ці дні.
Ба більше, доходить до того, що між росіянами виникають сварки за можливість піти у відпустку у зазначений період, а окремі військовослужбовці імітують хворобу, щоб мати змогу піти на обстеження до госпіталю.
Підрозділи внутрішньої безпеки вже проводять посилені контрдиверсійні заходи, побоюючись витоків інформації щодо точної дислокації комплексів. І не дарма.
Тим часом ЗСУ роблять усе можливе, щоб за підготовлених умов розпочати звільнення Криму. Ба більше, операція із потужної ліквідації ворога на півострові вже триває.
Через вогневий вплив, який здійснюють ЗСУ по Криму, він став для ворога валізою без ручки. Росіянам доводиться забезпечувати сили, які перебувають на півострові, ризикованими маршрутами вздовж лінії фронту.
За словами Лакійчука, хоч зараз не популярно говорити про військову перспективу звільнення Криму, але українська армія робить усе можливе, аби не лише послабити ворога на південному напрямку, а й за підготовлених умов розпочати його деокупацію.
Крим став больовою точкою для російських військ, які розраховували, що захоплення Криму буде перевагою і плюсом. Але виявилось, що навпаки, Крим – це два виходи на півночі – Чонгар та Перекоп, і один вхід на сході – Керченська протока, яка є потужною артерією, яку перерізати значно простіше. Цим і скористалися Сили оборони України, нищачи її як на вході, так і на виході.
Чи справді Крим став для Росії валізою без ручки та як Україні це вдало використати? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже 375 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.